Стіни Бродівського замку стали очевидцями багатьох подій, що зберігають у своїй пам'яті чималий шмат історії, який ми чомусь так не шануємо і навіть зневажаємо. Адже прадавній свідок історичних Бродів стоїть в оточенні сміття, яке залишили на його території самі ж мешканці міста. І хоч краса замку схована у зелені розлогих дерев, сміття видніється усюди, особливо у казематах. І навіть попри те, що представники молодіжної громадської організації «Наше місто» буквально 2 місяці тому вже прибирали цю територію, все ж навіть нещодавний приїзд очільника області Олега Синютки не зупинив бродівчан, які продовжують закидати замок різноманіттям відходів. Тому напередодні обласного фестивалю «Народні умільці», що відбудеться на території Бродівського замку, волонтери молодіжної громадської організації «Наше місто», знову одягнувши рукавиці, вирушили на прибирання території. Чому люди зневажливо ставляться до історичних пам'яток, з'ясовувала студентка факультету журналістики Національного університету Львівська політехніка Богдана Бутинська.
Ось це пам'ятка архітектури, замок 17-18 століття. Територія, на якій розташований Бродівський замок, з давніх давен приваблювала жителів тутешньої околиці як місцевість, де можна було сховатися від ворогів, знайти притулок у скрутну хвилину. Ця територія вважається одним з наймовірніших місць локалізації дитинця давньоруських бродів. Можливо, наприкінці 80-х років XVI століття тут спорудив свій дерев'яний оборонний двір засновник бродів на магдебурзькому праві белзький воєвода Станіслав Жолкевський. Радзивіл Марія, начальник відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Бродівської райдержадміністрації, організувала прибирання на території Бродівського замку, до якого долучилися представники громадської організації «Наше місто». Ось дивіться, як вони прибирають, пилюка аж сюди йде. Як ми бачимо, територія каземат є дуже засміченою. Люди смітять на культурних місцях, не розуміючи їхнього історичного значення.
Я думаю, що наші шановні громадяни просто не бережуть нашу природу, не бережуть архітектурні пам'ятки, створивши клозети прямо на території цього парку, на території фортеці Богдана Хмельницького. <laughs> Сьогодні група молодих людей розпивали спиртні напої. Я 100% даю, що вони неповнолітні. Коли я до них прийшла, попросила, <laughs> щоб вони покинули дану архітектурну пам'ятку, то вони трошки повозмущалися, ну, але розійшлися. В спину я почула такі слова: нічого страшного, вони приберуть, вони і так цим займаються. Тобто дуже гірко стикатися з такою проблемою, коли просто не поважають працю. Не то, що нашу працю, а взагалі працю тих людей, які тут є на території, тобто та ж сама школа «Ерудит», так, якщо я не помиляюся. Ось, взагалі, Це для мене просто дико кожного разу прибирати і приходити знову ж з такими пакунками повертатися. Я не знаю, це є свинство. <laughs> Говорю так, як я на камеру.
Як можна зацікавити молодь, тобто, щоб вони долучились до прибирання, щоб не були байдужими? Тому що знаємо, що в молоді трішки інші інтереси. Ось. Тому.
Розумієте, долучитися до прибирання це, я так скажу, це просто має бути бажання. Бажання зробити нашу країну, наше місто, наші території, де ми відпочиваємо, чистими. Якщо молоді приємно приходити відпочивати у смітнику, вибачте, там, де напльовано, там, де людина справляє нужду в цьому запаху, в тих мухах і ну, там, де скло, бумаги, ну це вже вибір кожного. Я, наприклад, хотіла би, щоб мої діти відпочивали там, де чисто. Реально там, де чисто, там, де приємно пахне, де стоять смітнички, де можна просто прийти, розстелити плед, наприклад. Взяти чашку якогось чаю випити просто на природі, бо не завжди виходить вдома, тому що ми живемо в місті. А якщо молоді приємно в такому безладі і бардаку відпочивати, це ти просто не запросиш. Палками ми ж гнати не будемо молодь. Розумієте? Це бажання кожного зробити свою країну чистішою.
Також до прибирання долучилися і наймолодші учасники. Зараз ми з ними і поспілкуємось. От, дівчатка, ви наймолодші прибиральники, ви долучилися до такої акції, ви прибираєте наш Бродівський замок. От і що ви можете сказати, тобто чому ви долучилися до цього прибирання?
Ну, щоб тут було чистіше. По-перше, тут біля цієї фортеці знаходиться школа старша, і тут ходять діти. І тут дуже багато скла, тому ми вирішили трішечки поприбирати.
Ви дуже молодці. А що ви можете сказати, тобто старшим за вас, які не розуміють, що тут не те, щоб не можна смітити, які навіть не допомагають, не прибирають, тобто які сміття, що ви можете їм сказати?
Ну, це їхнє рішення, вони так дбають про свою природу.
Про вирішення проблеми щодо засмічення Бродівського замку розповів учасник акції Ковальчук Юрій. Ти долучився до прибирання Бродівського замку. От на твою думку, яка є і як можна вирішити проблему зі сміттям, тому що ти знаєш, що декілька місяців тому уже бродівська організація, наше місто, вже прибирали цей замок. І знову ж таки проблема є. Ось, і на твою думку, як можна вирішити цю проблему?
Так, справді тут досить велика проблема зі сміттям, і в першу чергу в цьому винні звичайні люди, які тут і смітять. Дуже важко до них донести, що це вони гірше роблять лише для себе. А також було б набагато краще, якби на території всього Бродівського замку було б хоча б 2-3 смітника, де можна було б викинути мусор.
Що ти можеш порадити молоді? Тобто, як їх можеш заохотити на добрі справи, на долучення до проблем у місті, тобто, ну, яким чином?
Ну, насамперед, молодь повинна розуміти, все, що вона робить, це буде для них, а в майбутньому навіть і для їх дітей. Тому вони, щоб витрачати свій час на проведення часу, скажімо, не досить культурно, вони можуть замінити на щось реально корисне для них же самих.
Оскільки 24 липня заплановано проведення фестивалю «Народні умільці», ця акція є особливо актуальною саме зараз. Далі про це розповідає Караїм Михайло.
Нашу громадську організацію запросили сьогодні долучитися до прибирання території, оскільки найближчим часом повинен пройти фестиваль умільців в Бродівському замку. І дуже прикро, що сьогодні по факту прийшли лише члени нашої громадської організації, хоча повинні були прийти більше людей, тому що це було обумовлено, домовлено наперед і це було озвучено. Ну, але є то, що є, і на сьогоднішній день таку маємо неприємну статистику. Можливо, вона виправиться, ще трошки часу є до даного заходу, але будемо сподіватися, що буде все мінятися на краще.
Ця акція є насправді дуже актуальна для нашого міста Броди. На жаль, не всі розуміють важливість цього заходу, адже до прибирання долучилися дуже мало бродівчан. Лише ті, хто не є байдужими до культурно-історичних пам'яток у Бродах, дали приклад усім жителям. Друзі, ось погляньте, наскільки є красивим Бродівський замок, наша культурна спадщина Бродів. Тому я зараз звертаюся до усіх мешканців нашого прекрасного міста Броди. Будь ласка, не смітіть на культурних місцях, не будьте байдужими, долучайтеся до різних акцій, які проводять організації наше місто. Не смітіть там, де ви живете. Як сказав Жак Фреско, якщо ви нічого не зробите, я запевняю вас, що нічого не зміниться. Творіть цікаву історію нашого міста разом із нами.